Трамп знову дав задню. Зрадонька, як ми це все любимо. Напередодні зустрічі з Зеленським Трамп знову поговорив з Путіним і знову хоче зустрітися, на цей раз в Будапешті. Але чи все так погано? Я вважаю, що ні. Поясню. По-перше, я настільки нічого хорошого від Трампа не чекаю, що мені будь-яке його позитивне рішення вже гарний сюрприз. Але я насправді навіть не про це. Хоча сталий вираз «Трамп ходить по колу і нічого не змінюється», насправді це спіраль. Риторика стає різкіша і простору для маневру у Путіна стає все менше. Якраз сьогодні вийшла стаття, як Путін на Алясці замість конкретної розмови про мир почав історичну лекцію про Рюриковичів, що дуже вибісило Трампа. Він аж два рази підвищив голос, а потім закінчив зустріч і скасував обід за протоколом. Очевидно, що після Анкоріджу він був як для всього світу, так і для своїх виборців-американців посміховиськом. Тому пройти через це все ще раз, але в Будапешті може бути навіть цікаво. Беріть попкорн. Насправді Путіну просто немає що запропонувати Трампу. Хіба може повітряне перемир'я від знищення нафтової інфраструктури, що і нам напередодні зими не менш вигідно насправді. Подивимось. Війну Путін точно не хоче зупиняти і тягне час. Взагалі, давайте спробуємо подивитися очима Трампа на те, що відбулося. Беремо за основу те, що він хоче, щоб всі просто перестали стріляти, як ми любимо, а він отримав за це медальку. Хоч за наш рахунок, хоч за рахунок росіян чи чиїхось життів, йому взагалі плювати. Тому він почав лякати Кремль томагавками, величезними санкціями для країн, які купують російську нафту, і це подіяло. Путін приліз поговорити. Окей, саме той результат, що він очікував, чи не так? Може, чувак в кондиції для нормальної розмови. Звичайно, це помилка, але це ж Трамп, він має сам особисто пройтись по всім граблям. Добре, а чого тоді чекати? Ну, томагавків в найближчий час точно не чекати, а взагалі щодо них я сказав би так, їх дадуть, але по американській традиції лише тоді, коли вони вже не будуть вирішальні, а як ще одну ракету, що літає. От побачите. Просто цікаво поспостерігати, яку стратегію обере зараз Путін щодо обстрілів мирних міст. Якщо він просто тягне час, я би сказав, що обстрілів стане в моменті менше, щоб не дрочити Трампа. А якщо навпаки готовий до якогось повітряного перемир'я, він, мабуть, захоче розбомбити все, що може дістати у найближчий час. До речі, ось-ось почнеться зустріч Трампа з Зеленським, але я вважаю, що виходячи з цієї логіки Трампа, взагалі не важливо, що там буде сказано. Тому такий прогноз. Нічого страшного. Скоріше за все, росіяни Трампа знову повозять мордою по гівну, щоб стало ще зрозуміліше, що з Путіним домовитись неможливо. Всі ж це розуміють, окрім Трампа. Якщо ні, то підпишіться, будь ласка, ми тут говоримо про те, що Україна не може дозволити собі сказати офіційно. Все буде добре. До завтра.